Добрий день, шановні учні! Сьогодні в нас з вами урок по розв'язуванню задач, які стосуються основного рівняння молекулярно-кінетичної теорії. Основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії пов'язує мікропараметри, які характеризують безпосередньо молекули, що входять до складу газу, і макропараметри, які характеризують сам газ. І ось якраз рівняння М К Т показує взаємозалежність між тиском газу, і, тобто макропараметром, і мікропараметрами, масою однієї молекули, концентрацією і середньої квадратичної швидкості, тобто тих фізичних величин, які характеризують безпосередньо саму, саму молекули, що входить до складу даного газу. Основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії стосується такого поняття, як ідеальний газ. Тобто це газ, де ми можемо знехтувати взаємодію між молекулами і вважати, що молекули є матеріальними точками, тобто вони знаходяться на такій відстані, що розмірами цих молекул можна знехтувати порівняно із, розмір, із відстанями, на якій вони знаходяться. Отже, перша задача – визначити тиск газу, якщо концентрація його молекул дорівнює три на, помножено на десять в двадцять п'ятій степені метри мінус третій степені, а середня квадратична швидкість руху його молекул становить чотириста двадцять мілісек... метрів за секунду. І так, концентрація, яка позначається N, дорівнює три на десять в двадцять п'ятій степені, одиниці вимірювання метри мінус третій степені або один поділити на метр кубічний. Середня квадратична швидкість, яка позначається V з рисочкою, дорівнює чотириста двадцять метрів за секунду. Також вказана в умові стала Авогадро. Нам потрібно визначити тиск даного газу. Отже, згідно основного рівняння молекулярно-кінетичної теорії, тиск буде дорівнювати одна третя помножити на масу однієї молекули, помножити на концентрацію і на середню квадратичну швидкість до квадрату. В нас є в умові концентрація і середня квадратична швидкість, але немає маси однієї молекули. Масу молекули кисню ми можемо з вами визначити, скориставшись формулою із попередньої теми. Тобто для цього потрібно молярну масу е, кисню розділити на сталу Авогадро.
Помножити також на концентрацію і на середню квадратичну швидкість до квадрату. Далі лишається тільки підставити числові значення. Я запишу ось ці всі значення під один знаменник, під одну риску дробу. N і V в квадраті в нас піде у чисельник. І тоді ми маємо, одиничку ми можемо не писати, молярна маса кисню. Пам'ятаємо, що кисень е, має у своєму складі молекули, що є двохатомні, тому молярна маса буде складати тридцять два помножити на десять в мінус третій степені кілограм на моль. Не забуваємо, що молярну масу в даному випадку обов'язково потрібно перетворювати у кілограми, тобто домножати на десять в мінус третій степені. Концентрація дорівнює три на десять в двадцять п'ятій степені метри мінус третій. Середня квадратична швидкість, також не забуваємо, що її потрібно піднести до квадрату. чотириста двадцять метрів за секунду до квадрату. Розділити на три і стала Авогадро шість цілих дві сотих помножити на десять в двадцять третій степені молі мінус першій степені. Далі, відповідно, потрібно виконати обчислення. І так, в нас має получитись дев'ятсот тридцять сім тисяч приблизне значення. дев'ятсот тридцять сім тисяч шістсот сімдесят чотири і помножити на десять в мінус першій степені паскаль. Якщо ми домножимо на десять в мінус першій степені дане число, то в такому випадку отримаємо дев'яносто три тисячі сімсот шістдесят сім цілих чотири десятих паскаля. Також я виконаю округлення і перетворю це значення у кілопаскалі. Тобто розділити потрібно ще на тисячу. Якщо розділимо на тисячу, то і скориставшись правилами округлення, то отримаємо дев'яносто три цілих вісім десятих кілопаскаля. Отже, відповідь дев'яносто три цілих вісім десятих кілопаскаля. Наступна задача. Тиск розрідженого газу п'ять помножити на десять в четвертій степені паскаль. Його густина чотири цілих одна десята на десять в мінус другій степені кілограм на метр кубічний. Визначте середню квадратичну швидкість хаотичного руху молекул газу. І так, знову ж таки, розпочинаємо нашу задачу із формули, що виражає основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії. Я запишу її тепер ось у такому вигляді. М нульове Маса однієї молекули помножити на концентрацію, на середню квадратичну швидкість до квадрату і розділити на три. Можна записати це і ось так, щоб у нас всі е, значення були <clears throat> в одному дробові. Далі. Маса однієї молекули помножити на концентрацію – це є не що інше, як густина. Отже, треба густину помножити на середню квадратичну швидкість до квадрату і, відповідно, розділити на три. Тепер з цієї формули достатньо визначити, чому ж буде дорівнювати середня квадратична швидкість. Для цього нам потрібно три помножити на значення тиску і розділити на густину. Ну і не забуваємо, що потрібно також добути корінь квадратний. три помножити на п'ять на десять в четвертій степені паскаль. Потрібно розділити на чотири цілих одну десяту на десять в мінус другій степені кілограм на метр кубічний. І добуваємо корінь квадратний. І так, п'ятнадцять, п'ятнадцять розділити на чотири цілих одну десяту ми отримаємо е, приблизно три цілих шістдесят шість сотих. І помножити десять мінус два ми піднімаємо у чисельник, знак показника змінюється на протилежний, тобто це буде десять в другій степені. І далі показники степенів додаємо, тобто отримаємо десять в шостій степені. І це значення тепер ще потрібно добути корінь із нього. Отже, отже, зараз хвилинку. три цілих шістдесят шість сотих, якщо добути корінь, це буде приблизно Десь приблизно одна ціла вісімдесят три сотих. І добуваємо корінь з десять в шостій степені, ми отримаємо десять в третій степені метри за секунду. Отже, відповідь одна ціла вісімдесят три сотих на десять в мінус шостій на десять, ой, вибачте, на десять в третій степені метрів за секунду. Тепер переходимо до розв'язку наступної задачі. Визначте густину гелію в балоні, якщо при тиску дві цілих п'ять десятих атмосфер середня кінетична енергія поступального руху його атомів дорівнює чотири цілих дві десятих на десять в мінус двадцять першій степені джоулів. Отже, тиск в нас складає дві цілих п'ять десятих атмосфери. Для того, щоб це значення перетворити в паскалі, от, треба пам'ятати, що одна атмосфера складає приблизно десять в п'ятій степені паскаль. Тому це буде десять, дві цілих п'ять десятих на десять в п'ятій степені паскалів. Далі, середня кінетична енергія поступального руху його молекул. Середня кінетична енергія поступального руху його молекул буде дорівнювати чотири цілих дві десятих на десять в мінус двадцять першій степені джоулів. Е, відомо, що дана речовина є гелій, можливо, нам потрібно буде скористатися також молярною масою гелію. І нам потрібно визначити густину даного гелію у балоні. Отже, основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії, знову ж таки записуємо маса однієї молекули на концентрацію, на середню квадратичну швидкість до квадрату і поділити на два. Тепер подивіться, якщо я масу, ой, прошу вибачення, розділити на три. Якщо я масу однієї молекули домножу на середню квадратичну швидкість до квадрату і потім розділю дане значення на два, то в такому випадку я якраз і отримую значення кінетичної енергії поступального руху його атомів. Але справа в тому, що у мене ось цієї двійки немає. Но я її можу дописати в знаменник для того, щоб потім об'єднати М нульове на В середнє в квадраті поділено на два. Але для того, щоб дріб не змінився, я ще і домножу Чисельник також на два. Таким чином, отримую формулу дві третіх помножити на концентрацію і на се-, на середню кінетичну енергію поступального руху його атомів. Е, концентрацію атомів можна розписати згідно визначення. Це відношення всіх частинок, всіх атомів, що схо-, що входять до складу, розділено на об'єм. І, відповідно, ще помножити на значення середньої кінетичної ере-, енергії. Кількість молекул гелію в балоні можна визначити із формули кількості речовини. З одного боку, це маса речовини поділити на молярну масу, з іншого боку, це кількість всіх молекул розділено на сталу Авогадро. Таким чином, звідси кількість всіх молекул можна визначити як масу помножити на сталу Авогадро, навхрест перемножаємо, і потрібно розділити на молярну масу. Тепер я внесу вираз замість N, замість кількості всіх атомів, якраз ось цей вираз. При цьому отримаю тиск дорівнює дві третіх помножити, оскільки N в нас у чисельнику, то ми, як бачимо, ось цей дріб, так його і записуємо. Маса всього газу на сталу Авогадро поділити на молярну масу, і ще в нас є у знаменнику об'єм. І помножити на середню кінетичну енергію. Далі, маса розділити на об'єм – це не що інше, як густина. Тому я ось цей дріб можу замінити просто множником густини. Отже, отримую два помножити, я все буду вносити зараз під одну риску дробу. Замість маса поділити на об'єм я записую густину, на сталу Авогадро, на середнє, на середню кінетичну енергію поступального руху. І розділити в нас ще лишається три молярних маси. І от тепер з даної формули я можу визначити, чому ж буде дорівнювати густина. Як виводити, ви вже знаєте, якими правилами користуватися, я зразу буду виводити. І так, густина у мене буде дорівнювати три помножити на тиск і на молярну масу, і розділити на два, помножити на сталу Авогадро і на середнє значення, на середню кінетичну енергію поступального руху атомів. Після підстановки числових значень е, я отримала у відповіді, зразу я запишу відповідь приблизно нуль цілих шість десятих кілограм поділити на метр кубічний.
Я вас прошу, будь ласка, обов'язково підставте числові значення і перевірте, чи немає помилки в обчисленні. Далі, наступна задача. Яка середня квадратична швидкість руху молекул газу, що має масу три кілограма, маса газу, це, це не маса однієї молекули, три кілограма, займає об'єм п'ять метрів кубічних, це також об'єм всього газу. І знаходиться під тиском сто кілопаскаль. Або зразу я буду перетворювати, це в мене буде десять в п'ятій степені паскаль. І потрібно визначити середню квадратичну швидкість руху молекул газу. Знову ж таки, із формули, що виражає основне рівняння М К Т, яка, яке виглядає як М нульове помножити на N, на середню квадратичну швидкість до квадрату і розділити на три. М нульове помножити на N, знову ж таки, як і в попередніх задачі, задачах, ми можемо замінити на густину. А далі густину газу ми можемо розписати як відношення маси газу до його об'єму. Ще в нас тут є трійка і середня квадратична швидкість до квадрату. Тепер потрібно вивести звідси значення середньої квадратичної швидкості. Отримаємо три пі помножити на В і розділити на масу газу. Ну і не забуваємо, що потрібно також добути корінь квадратний. Обчислення, будь ласка, виконайте самостійно. Тут достатньо тепер лише підставити числові значення. Наступна задача. У скільки разів зміниться тиск ідеально одноатомного газу при зменшенні його об'єму удвічі і збільшенні середньої кінетичної енергії молекул газу в три рази? Маса газу в нас не змінюється. Ну, в принципі, це задача, яка дуже схожа до попередньої, тільки тут потрібно визначити відношення тисків газу, коли в нас змінюється об'єм і середня кінетична енергія. Отже, об'єм в нас зменшується вдвічі, тобто ве два, ве два дорівнює ве один розділити на два, а збільшується середня кінетична енергія в три рази. Енергія, середня кінетична енергія в другому випадку в три рази більше, ніж середня кінетична енергія в першому випадку. Маса газу в нас не змінюється. М один дорівнює М два і дорівнює просто М.
І потрібно визначити, як же ж зміниться при цьому тиск газу. Тобто нам потрібно знайти відношення пе два до пе один. Коли вас питають, як зміниться, тобто ми маємо у відповіді з'ясувати, збільшився тиск, чи він зменшився цей тиск, і у скільки разів. І так, формулу, що пов'язує тиск з середньою кінетичною енергією, ми вже з вами використовували при розв'язку третьої задачі. Ось вона, тиск дорівнює дві третіх N помножити на середню кінетичну енергію. Тому я зразу і запишу цю формулу. P дорівнює дві третіх помножити на концентрацію і помножити на значення середньої кінетичної енергії. Тепер, якимось чином мені потрібно концентрацію пов'язати з об'ємом і масою газу. Ну, давайте ми з вами пригадаємо, що концентрація в нас це не що інше, як загальна кількість молекул поділено на об'єм. І тепер дивіться, оскільки в нас не змінюється сам газ і не змінюється маса газу, то в такому випадку кількість всіх молекул, в принципі, ми можемо також його знайти, якщо ми масу, загальну масу всього газу розділимо на масу однієї молекули. Також в мене буде тут ще об'єм, і в чисельнику у нас буде значення середньої кінетичної енергії. Тепер ще раз повторюсь, маса газу не змінюється, маса однієї молекули також не змінюється. А тому будемо шукати відношення тиску пе два до пе один. Для тиску пе два, як бачимо формулу, так і записуємо. Тобто це буде дві третіх. Маса газу ми так і лишаємо просто М, оскільки вона не змінюється. Сам газ залишається тим самим, тому також ми просто пишемо М нульове. А от замість середньої кінетичної енергії ми також вказуємо індекс, це Е кінетичне два, поділити на ве два. А от для тиску пе один ми записуємо цю формулу тільки в перевернутому вигляді. Тому чисельник піде три ем нульове помножити на ве один, а в знаменник два помножити на М і на значення кінетичної енергії один. Далі виконуємо скорочення. І замість ве два, Е кінетичного два ми запишемо три Е кінетичних один.
Помножити на ве один, розділити замість ве два ми пишемо ве один, а двійка піде у чисельник, перевертається дріб, і Е кінетичне один. Далі, знову ж таки, в нас можна виконати скорочення, і ми отримаємо просто числове значення шість. Тобто, в даному випадку це означає, що тиск газу в нас збільшився в шість разів. Ну а на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей.